З грязними тарілками послесловия не знімають, но треба снять, да? Потому що Саша сказав, мені печінки чуть-чуть.
Угу.
І в якийсь прекрасний момент
Він не їсть просто печінку, щоб ви розуміли.
А, він печінку не
Він її не їсть. Він може чуть-чуть, а потім каже: "Ні, я не буду".
Не їсть.
Ну,
Ну, на даний момент він попросив добавки.
Добавки.
Приїхали до Альони. Дивіться, що вона. Ей, маха, ей, масо. Дудка. Не свисти, денег не будет. Короче, Ростик нам віддав свою легендарну дудку. От. Ну, то есть, з якою він ходив у школу. І віддали нам кучу, Альона перебирала хлопчачі вещи. А ви ж знаєте, як у Альони хлопці ходять. Вони раз-два вділи і все, і вже не носять. А ми, скажімо, люди такі, скажімо так, люди не горді донашувати, да?
Угу.
От. Ну, всю жизнь так росли і не думаю, що в цьому є щось зазорне. Тим більше, я скажу, майже нові фірмені хороші вещи. Прикол в другому. Прикол в тому, що, знаєте, раніше як, куплялося вещи Ростіку, от, потім донашував Крістіан, ну, а потім, якщо вони в нормальному стані, передавалися там далі, як то кажуть. В даному випадку це Саші. Але розклад помінявся. Тепер купляються речі Крістіану, <laughs> меншому, якому 12 год. От. Він ходить, потім донашує менший Ростік. Ростік, маю в виду, менший по габаритах, по розмірах, бо у Крістіана вже 46-й, а в Ростіка 45-й. І я не думаю, що в Ростіка ще буде нога рости. А в Крістіана в 12 років, я думаю, що це ще не предел. В общем, ну, він вже вищий і більший за Ростіка. Коротше, він поки між самий великий у нас. Ну, після мене, я маю в виду. Але я думаю, що це ненадовго. <laughs> Да, 12 год таке теля, хай Бог милує. Я щось зразу вспомнив той мультик про бичка.
Папаня.
Папаня.
Ну вот, а то все мама, да мама.
Так, ну це ж якогось рода теж розпаковка, правильно?
Ну, да.
Тому давайте подивимось разом. Розпаковка.
Да.
Кохта.
Кофта така файна.
Мені кажеться, це на Юлю вещи. А скоро я буду за ними донашувати.
Штаники, о, спортивні.
Угу.
Бомбезні вообще.
Щось Альона погорячилася з розміром.
Так.
Ні, ну о, кофта якраз.
Диви.
Давай дальше, що там?
І ще штаніки, диви.
Ну, це нормально.
Так. О, ось ще штаніки. Ми ж спортивна сім'я, правильно?
О, це ж, да.
От.
Ну, у нас всі нормальні.
О, диви, які.
Ні, ну це Nike вообще бомбить. Та хоча, в принципі, тут поганих вещей.
Ну.
Ну, чорне воно завжди вигорає.
О.
Хоча воно ще нормально.
Штаніки ще. Так. О, футболочка. А, ні, кофточка така, диви.
Угу.
Ну, так, їдемо далі.
Да, це ще ж не все.
Ну, і ще футболочка. І тут у нас уже Adidas пішов.
О.
Так. І тут у нас іще.
Так подивись на, ну, це ж.
Ну, я так і поняла.
Воно ж все ж скільки раз воно вдівалося.
І ще.
Та й вообще, це ж від своїх, це ж не хтось там десь непонятно.
Ну, то ж ти що. І ще футболочка. Ха-ха!
Шортани.
Шорти. І ще шорти.
Да, на зиму шорти. Ні, ну хай буде.
Такі. О!
О, а це від то костюм.
Це костюм, так.
Ну це костюм хороший.
Найківський костюм. Ось. Не переживай, Саша поносить, потім ти будеш носити.
Угу.
Ось о кофточка. От. О, диви, яка класна.
Угу.
Ух ти, диви. Так що. Опа. І ще шортики.
Угу.
І ще шортики. Отак от. Бомбезна розпаковка.
Так, я думаю, непогано. Ну а що, тепер, собственно, треба вдіти саму модель і подивитись, що до чого як.
Так, так.
Хоча б пару цих примірів.
Ну.
Лук номер один. <laughs> А ну, повернися. Нормально, все, хорош. Це вообще нормуль. Найк то що надо. А ну кофту надівай зверху.
Давай, держи. Вдягай, вдягай.
Та ти що?
Ну, перець.
Та нормально. Ну рукава трохи довгі, да? Чи ні, нормально.
Нічого, нормально.
А ну руки вверх тако підніми. А, ну і все, нормально, вона потім по ньому, як то кажуть, зіб'ється в його.
Да.
Та все, пускай, що ти.
Клас.
Нормально, пойдет. Дальше міряємо щось. А, оту я ще хочу, щоб він поміряв.
Давай, давай.
Ти що, як нова копійка, йома, а?
Все. Є в чому ходити. Та тут цих шмоток, я вам скажу, що це ще, ну, є трошки і на виріс, це все на зараз нормально, да, прям розмірчик.
Так.
А є ще й на весну, і на следующу осінь, а там ще видадуть, передадуть. Так що я думаю, що ти вдітий нормально. Довольний, все. Пока. Ну, і це вже для того, щоб досняти відео.
Да. Коротше, дитина в мене вже давно просила: "Мама, зроби іриску, як із Тіктока. З трьох інгредієнтів: сметана, цукор і масло". Ой, коротше кажучи,
Я мовчу, бо в мене рот заклеївся від неї.
хвилин 15 я ото все колошматила на вогні, сметана, цукор, а вже в кінці, як воно таке, оце коричневе, я додаю трішечки масла. Все. Дитина вже, от самі бачите, да, півсудка вже забрав, вже довольний, там мовчить. От.
Мовчать всі.
<laughs> Слава теж вже не те саме, не коментує.
Ну, на вкус, да, дійсно, як
От. Воно на смак дійсно, воно як справжня іриска, все. От, ну, от реально воно дуже смачне. Того, ну, от.
"Прощайте пломби" називається.
Да, головне не жувати, бо воно дійсно воно настільки от в'язке, що да, пломбу можна відірвати запросто. От.
З них хорошо з цих конфет капи робити.
Да.
Боксерські.
Так що, отак от. Дуже-дуже смачно.
Давайте вийдемо на двір. А сусіди, бачите, у нас вже все склалися. Басейн прибрали, стола накрили.
Пообрізав вже, бачиш, лимон.
Погодка, вітер, прохладно. 14 градусів ми тільки що їхали. Показувало 14 градусів. Це ж їздили за цією дудкою. У них, оказується, там всі хтось на чомусь грає. Крістіан у нас грає на піаніно. Ростик грав на дудки. Ну, у Ростика хороший слух, як і в нашої мами, то у нього є ці задатки. А у всіх остальных у нас по деревне слон прошел, но меня он не нашел. Вот так вот. В общем, пишіть, на яких інструментах граєте ви. Я саме краще граю на нервах. О, це, о, да, це любий вам підтвердить. Да. Так що отак от. А ви на чому граєте? Кажіть. У мене найкраща композиція.
І оце ж Славина любима композиція так. А що це ми лежимо і нічого не робимо? Зараз я встану, дам усім задачі, а сам обратно ляжу. Все.
Ну, бо в мене ж нога.
Всі щось роблять. Да, а Слава, головне всім дати настанову.
Отакий от я вредний, бачите, вспливають і ці, як то кажуть, скелети з мого шкафа. Ні, ну це на мене наговарюють, понімаєте? Воно ж, як воно, знаменитость таке діло, понімаєте, починають то заздрити, хейтити і все остальне. Я з камерою, я з людьми балакаю, що значить іди сюди, як ти зі мною говориш, вообще, женщина. Твой день 8 марта, день защиты насекомых.
<laughs> Ну, це я вже договорився, мабуть, і серед вас теж. Зараз я почую, да, від усіх. Я шуткую. Всіх обняв, підняв, покрутив, назад поставив. Всім пока, гарного дня.